Ну що, всім приветик. Вечірній приветик вам от этой луналикой просто. <laughs> Луналикая. Так, иду на вулицю. Мої всі на вулиці. У нас вечір уже. Как хорошо. Знаете, как я себя споймала, на каком вайбе? Почався дощ, вітер. Ми всі прибігли додому, а дома тепло, затишно. Всі валялися на диван. Увалялися, що за слово? І тако всі, знаєте, один до одного. І так затишно, так класно, коли дома затишно, чисто, смачно. Боже, я ряба, дівки, як та курка, чесне слово. Сейчас я вам покажу, яку красоту я вже навела. Вот такая вот красота у мене. <laughs> Три рядочка це посапала, уже такая у меня красота. Да, у меня такая красота. А вот это, конечно. А, и, конечно же, нашу троянду хочу вам показать. Корал. Вона. Це салфетки, Діма, твої впали, які були отам. Не розказуй, вони були отам.
Як це вони були?
Ну, потом. Нет, вони оттуда, я їх.
Я свої прибрав.
Це нет. Смотрите. Які великі. Секундочку. Посмотрите, какая, да, красота. Сейчас я вас вытру. Карма, о, ты уже сегодня гуляла, успокойся. Ну, если ты її сейчас выпустишь, ти не посидиш. А, дощ начався, да. Подивіться, які бамбули. Красота неописуемая. Боже, ну это что? Это сад. Это сад королевы Англии просто, не меньше, да, папа? Да? Дима ест рыбу вонючую. Ну, слава богу, на вулиці. Как хорошо, девочки, что есть частный дом. На вулиці всю гадость. Скоро тут все доделается и будет такая красота. А пока стоять кущи мои. Все пока стоит. Ничего, все доделаем. По чуть-чуть, не все сразу. Да, Дим? Щось ця розочка у нас непонятно. Що тля. <gasps> А тлі надо, Діма. Тля на ній. На цій нема. А як це так? На одній нема, а тут є тля. І тут теж тля. Надо поприскать. Вот блин. Покажу вам красавицу нашу. Посмотрите на этого алабая. Ко мне, Кармуська, иди сюда. Что? Дима, она вкрала уже перчатку, уже нас. А ну положи на место чужие перчатки. Та постав же ж це строители. Ну яке ж ти? Уйди. Ну, представляєте, вже вкрала. Пошла вон, не прыгай. Карма. Царапається, девочки, страх. Це не твоє. Покажись. Ти не прыгай, сказала. Вийшла ввечері вигулять Карму. Ну, в туалет сходить, бо Градік з Вовою гуляє. Я вирішила сходити вигулять. Це другий раз. Вона гуляє два рази на день. Вот. І я вам хочу сказати, що вона не гадить у себе там в загоні. Один раз вона покакала, бо її один раз вигуляли, вона, видно, не дотерпіла.
А так вона чекає, жде. Поняли? Ну, така розумна. Ну, я ж говорю, питомник хороший, де ми її купляли. Вот, племенной. А вот. Порода ж, вы сами видите, не абияка. Собаки умные рождаются. Ну, только скажешь «ко мне», она ж сразу прибежит. Карма, ко мне. Ага, ну не розчула. Гудить щось вітер. Феноменальна собака. Я можу дати контакти племенного питомника. Це Козятинський район, Вінницька область. Вот. Я там дам координаты, хто хоче тоже таку собачку. Не пожалеете, сразу говорю. Того, що це дуже хороша порода. Я би сказала, одна даже з самых лучших. Вот, предана. Придурковата трошки, ну, це таке. А куди ж без цього? От. І шукає, зариває, хорошо рить. Може картоплю підгортати, спокійно може підгортати. Це ще той крот. От. Кстати, не їсть корм. Тупо перестала їсти корм. У нас стоїть 30 кілограмів корму. Ми закупили наперед Йозера. Вона не їсть корм. Що делать? Що делать? Знаєте, що ми робимо? Робимо їй філешку, варимо з кашкою. А зараз рис варю і з курочкою теж. Карма, що там? Какой-то масик писнул, да? А ты уже ж и слаба. Слаба жіночка, да, в наше время уже все учуяла. Учуяла запах мужчинчика. Молодец, дорогая, молодец. Пошли, не надо быть такой. Ты нелегко доступна, ты воспитанная женщина. Пошли. Карма, боже, не позорь мене. Ты гордая, независимая. Вона скорпион, кстати. А, не, вона весы, наверное, по гороскопу. Весы, весы. Не може определиться, видите? Один, второй. Хороший какой-нибудь лорд, Ричик. Какие мужчинки сладенькие тут проходили. Кармусь, ты не хочешь покакать? Я, в принципе, жду только цього. Я не собираюсь з тобою 3 часа, як градик, гулять. Я хочу, щоб ти покакала, і ми пошли. Потому що якщо зараз тут вибіжить якась собака, знає тебе, охранницю, що ти перша втічеш. А я буду, колись ми тут гуляли, отут, і вона була без поводка со мною, ще мала. І собака, хто знає породу малінуа, це овчарка бельгійська. Ой, і вона тупо, ця малінуа, біжить на нас, і я розумію, що ні мене, ні Карми вже не буде більше. Я ту Карму за 3 секунди за шкіри. Короче, а вона була з кінологом якраз займалась. І та її так палками. Боже, це кожну кобелину должна унюхать. Ну что ты какая-то слаба на передок. Я тебе серьезно говорю. Пошли. Карма, в другую сторону. Давай. Вот.
Девочки, а це ж портулак оцей, правда? Я правильно думаю? Це портулак? Бур'ян оцей, чи ні? Чи це не портулак? О, бляха, дергає Карма. В общем, такое на вигулі. От. А це що, борщевик чи що це? А ну, девочки, да, по-моему, да, это борщевик маленький. Посмотрите, сколько его. Ой, ой, аккуратно. Давайте обойдем. Бо це дуже опасна штука, його дуже багато. Подивіться, це борщевик чи це амброзія, девочки? А, девочки, це, наверное, амброзія, да? А я думаю, що в мене така алергія? Це амброзія чи борщевик? А ну скажите. Есть эксперты? Сейчас я вам покажу ближе. Карма, що ти там уже жреш пиво? Ну, а це йогурт який-то. Карма, ну ти що, голодна чи що? А ну-ка скажите, що это? Амброзия. Ну, сейчас я почитаю, подождите. Не, девочки, це не амброзия. Значит, это вот этот борщевик опаснейший. Не можна ні в якому випадку, взагалі, надо сказать, що покосили, не дотрагиваться до него, ничего, потому что ожоги сумасшедшие от него. І колись я работала в морге, <laughs> і там мальчик на скорой один знакомый работал, і вони забирали людину з опіками, сколько-то там много процентов, вот от этого борщевика. Кармуся как? Ой, вона якось так під забором. Карма. Что мне делать? У меня ни пакета, ничего нету. Сейчас я какую... Боже. Сейчас, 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 подожди. Сейчас я какую-то веточку, подождите, она насрала. Что мне делать? Сейчас, подождите. Так, знімаю на наступний день.
Надо якісь на будильник.
Привіт всім. Я сьогодні спала тут, як бомженя, потому що у мене в комнаті Вовина, <laughs> когда я сплю, очень болить спина, поясниця. Там мені дуже неудобно ліжко. А тут я прийшла і упала сюда. Скажу почему, скажу, да. Вы добились своего, девочки, хейтерши, добились. Муж выгнал, <laughs> муж выгнал, храпом выгнал. <laughs> Він иногда як быстро засипає, коли я не успіваю заснуть, то это все. Ну, я ж не буду его будить, мучать человека, он уснул. И я ухожу.
Надо беруші купити.
Так і беруші, Діма. Це невозможно.
Оці, знаєш, такі.
Я тут сплю і там чую. Беруші, гамнюші.
Ці, що трактористи надівають.
Да, гамнарі. Та ти що? А це вже вони з утра поприбігали до мене всі.
Та ми не пробігали, ти нас розбудила.
Я нікого не... Ми проспали везде, ми проспали на додаткові, Вова.
Що ми проспали.
Я проспала на збори по лагерю. Ну, в понеділок поїду. Гроші треба дати за санаторій. Дитина вже їде в лагерь.
Говорю, поїхали. В Зарі мені девочки написали вчора распродажи. Говорю, поехали, я как раз в Зарку зайду. Я не поеду с тобой, я с папой поеду. Ну, едьте с папой, я пойду сама себе никто.
Та ми поїдемо самі собі втроєм.
Ну, пожалуйста, давайте, мне будет легче в тысячу раз.
Нормально. Ну, ти братічка собі.
Я спокойно собі похожу, поміряюсь, ніхто не буде мені це саме. Не-не-не, вы уже надоели мне, я хочу сама. Тогда не хотят они со мной. Ну, так мне больно надо, знаете ли, я сама разберусь. Короче, так что спала тут. Диванчик удобный, мякусенький.
Да.
Уже поприбегали, поприбегали с утра. А я так хорошо спала. Вообще прекрасно. Ладно, девочки, буду собираться, не буду мыть голову. Попробую пару дней не помыть. Так что готовьтесь к сальной голове. Ну, так рекомендую, девочки, потому что, ну, каждый день до вечера уже жирна голова. Вы что? Пилинг надо купить еще для головы. Все, куколки, короче. Поехала. Собираюсь. Так, ну що, ми вже собралися всі делегації. В хаті срачі. Ти поїв? Витер руки.
Ручки вже помив.
Витирай, хай хорошо витри. Короче, голову я не помила, бач, на следующий день, яка в мене жирна голова. Мені вчора в стрімі посоветовали скраб, я вже заказала, постель не застеляла. Короче, тільки в спальні я застелила. Главное, що я там не спала, но я застелила постель. Очень интересно. В общем, ладно, їдемо всією делегацією. Я собі піду сама, вони хай йдуть самі. Я не хочу з ними пересікатися, тому що вони мені не дадуть помірятися.
Потім теж дзвонити. Що там, що там, що там веде?
Не буду.
Будеш.
Не буду. Все, поехали подивимося, які распродажи в Заре. Хотя я сомневаюсь, что там есть какие-то распродажи сильные. Судя по коллекциям, девочки, сколько раз я ездила, не очень. Все, поехали, поехали.
Не їдемо.
Поехали, поехали, поехали. Готов, готов, поехали. Вставай, подъем, подъем. Все, сіли в машину, їдемо. Сейчас побачимо, що там є. Скажи привіт всім. Во. Ви просто подивіться, яка мерзка погода. Хоч і кажуть, що у природи немає поганої погоди, да, як з фільму. Но, честно говоря, это просто отвратительна погода. Це літо. Хочеться купатися. Хоча, знаєте що, ми купатися не їдемо, так що не знаю. Хоча у нас вже є басейн, ми вже можемо їздити плавати. Нам тепер треба купити Вові оці всі нарукавники, нажилетники. Бо там глибоко, він такий глибоченький басейн. Будемо плавати, тільки тепло треба. Чилить буду на. Мені загорати нельзя.
От, це тисячу раз. В кожному відео я це говорю, що загорати нельзя. Будто бы вам не все равно, чи може мені, чи нельзя. Ну я вам говорю, що мені нельзя. Щоб ви знали, що я така біла, як сметана. До речі, треба буде зробити собі тростниковий загар. Я делала і не один раз. До мене приїжджала, помнишь, девочка додому з цією штукою, все, і це типа автозагар. Він дуже класний. Запах просто специфічний у нього. Но трошки. Но воно класно. Якщо якесь там мероприятие, десь кудись треба там платічко, щоб ножки були загоревшие, то класно. Надо буде сделать. Правда, ця девочка уехала в заграницу уже, Настя, яка мені делала. Ну, уже там куча их других есть. У нас там ЖК есть, кстати. Надо буде сделать. Ой. Делегація приїхала в торгівельний центр. Вова. Щось уже хотів показати. Градічик, тобі не холодно, синок? Пойдемте, якась музика. Все. Расходимся каждый по своим сторонам. А то це невозможно з вами ніде ходити. Ой, мені треба одіти цей мікрофончик. Так, друзі, ну що, я прийшла. Ой, я вибачаюсь, ударила девочку. Боже, взяла, ударила девочку. Ну, не специально. Идемте в Зару. Значит, что я хочу в Заре, собственно говоря. Подивитися розпродаж. Девочки, якщо ви мене надурили, і я витащила всіх, я не знаю, що з вами зроблю. Ну, нема тут розпродажу. Що з вами зробити? Брехухи. Ну, немає реально розпродажу. Ой, і нащо я прийшла, якщо розпродажу немає? Ну, вот так от. Получається, що ви мене надурили. Чи є? Ні, немає, немає. Немає розпродажу. Значит, мне скоро на весілля. Но, само собой, я буду только на росписи. Но мне надо, конечно же, что это за черевички, девочки? 6 2000 стоит. Хай Бог милує. Ну, где распродажи, девочки? Вот я думаю, может, такие взять. 1499. Або вот такие вот. Аккуратненькие. Тільки ці так само 1500. Ну, тут маленько наче мені. Мені хочеться что-то побольше. Повальяжнее хочется.
Вот видите, такие джинсы есть. Мне не нравится. Ага, есть вот такие. Ой, ой, господи, нет. Что за такое? Конечно же, нет. Нет, тысячу раз нет. Вот такие бамбулы тоже нет. Это вульгарно для меня. Кстати, смотрите, какая сумочка прикольная. Ой, ой, класс. Такая мне нравится. Плетеночка сколько стоит? Девочки, 2500. Ну, це ж даже не шкіра. Полиуретан. Ну, слушайте, ну, 2500. Как по мне, так очень дорого. Ладно. Ага, вот. 36, 40. Это ничего. Такая сумка. Вот это неплохая, кстати. Я її брала якось. Скільки полторы стоит. А такая вот побольше. Вот это классно. Тоже полторы. Кстати, классная вот эта. Смотрите, какая. Угу, такая вмістка вона и все. Прикольно. Пошлите дальше. Вот эти симпатичные. Який це розмір? 37. Очень даже интересно. Типа Гуччи. Гуччи, но не Гуччи. А, вот класс. Девочки, вот. Вот это интересно. 38. Вот. Тінтірін, скільки коштує? Сейчас гляну. Скільки коштує? 3000. Извините. 3000 мне не подходит. Вот эти я мерила. Ой, так, так некрасиво смотрятся. Девочки, да, распродажа. Ой, обещали распродажи. 39.
39. О, 40. Вот эти красивые. Так, что еще тут есть? Блин, вот эти тоже неплохие, кстати. 36, а це 36. Ну, девочки, нет уж моего размера, понимаете? Мне, как всегда, не везе в этом деле. Вот такие еще есть. Ого, 2 2200 стоит. Ого. Что так дорого? Мені на раз каблуки одеть так дорого. Я хочу вот это померить. Вот это, девки. Ой, оно грязное. Ха. А вот это, кстати. Да. Давайте вот это померяем. Такое. Да? Сколько стоит? 2000 штаны. Это можно выдержать? Нет? Что так дорого все? Ой. Вот это красивое платье. Я его мерила.
Так у нее тоже он получается.
Оно уже оторвано. Вот черное красивое, девочки. Надо померить. Черное красивое. Вот. Интересно. Так. Только ж обувки під нього немає, поняли? Давайте здесь глянем. Ну, нема, що я маю під нього одягати. Брючки такі інтересні. Вот это що? Это непонятно. Чорті що. Що, що? Чорті що. Щось я таке понабирала, девочки. Хоть би до толку довести. Так, пошлите дальше. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Ось якесь як пороблено, чесно. З цієї Zara нічого нема нормально. Привет. Так, идем. Вот это что? Можете мне объяснить, что это такое? Ну, вот просто. Что это за резинки? Сколько воно стоит ще? Ну, що стоїть, девочки? Нема ценника. Ну, честно, ну это же вообще. Это же резина. А вот это? Вот это, кстати, прикольно. Сейчас померяю. Я люблю такое, мне нравится. Прикольный костюм. 4000 пиджак. И, девочки, брюки. Брюки М-ка мне надо уже. Извините, я выросла. XS. А ну сейчас. Девочки, сейчас. XS. S. Ну ладно, попробую S. Як мені вообще брючного костюма? Я никогда не мерила. Никогда.
И давайте так пиджак возьму. Так, поехали дальше.